Е, Користуючись моментом, поки трошки ще підсихає голова, сьогодні зранку бігав і прийшов до крутої ідеї. А що якщо би просунути в маси ідею того, щоб всі люди видалили Instagram? І тому це відео буде називатися п'ять причин, чи якось так, я, для чого тобі потрібно видалити Instagram прямо зараз і зробити це мінімум хоча б на сорок днів. А, так, ну що, почнемо з причини номер один, яка є дуже потужною насправді, яку не всі помічають. А, але це причина пропаганди, жорсткої пропаганди, промивки мозгів, і це працює безпосередньо. Ви думаєте, що це працює через рекламу або якимось таким банальним методом, але насправді інструменти пропаганди на сьогоднішній день, вони розвинулись до таких методів, що мені здається, що вісімдесят відсотків активностей взагалі в коментарях і лайків і так далі, це виконують боти на різних інформаційних, можна так казати, порталах, просторах, да, інформаційних пабліках і так далі. Тому, а ці боти, що правильно, вони всі запрограмовані якоюсь певною силою, які направляють слідувати якійсь певній ідеології, певним ідеям, думкам, і цим же самим а, нав'язувати за допомогою цього інструменту, як кажуть, інстинкту стада, да, думку того, що так правильно, бо так думають всі. Ой, та типу, ну, це, це вже така більш детальна тема, яку, з якою ви можете ознайомитись в книгі «Не пропаганда». Автора не пам'ятаю, читав давно. Але це причина, на мою думку, номер один. Щоб трошечки, як кажуть, не бути під впливом жорсткої пропаганди, не тільки рекламної, а й політичної і всіх інших. Причина номер два. Це те, про що ще англійські вчені говорили років п'ятнадцять назад, особливо це стосується підлітків, людей, які тільки формуються як особистості, це що соціальні мережі, вони дуже сильно спотворюють сприйняття реальності людьми. Тобто за рахунок соціальних мереж людина не сприймає тільки своє оточення, да, і свій навколишній світ через реальність, а сприймає її через соціальні мережі, в яких життя подається тільки лише з яскравих і щасливих моментів, тобто з якихось хайлайтів, можна так сказати. І тому на фоні оцих е, щасливі, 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 щасливі люди, твоя якась маленька невдача чи ще щось типу таке, воно на підсвідомому рівні сприймається е, набагато критичніше, ніж якби е, не було б, да, соціальних мереж, в яких ти би сприймав би життя через реальність, яка тебе оточує, через твоїх сусідів, друзів, і ти би бачив би їхню рутину і буденність, і бачив, що да, сьогодні йому погано, і ти би бачив це його погано, і завтра бачу його би щастя, і бачив би, і розумів би цінність цього, наприклад, щастя або якихось інших моментів. А так ти тільки бачиш щастя, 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 не бачиш поганого, і це є дуже великий психологічний капкан, і розвиває велику кількість хвороб, да, особливо у підлітків. Ну, про це є теж наукова стаття, можете пошукати, почитати. І там навіть документальний фільм в Англії колись про це зняли. Так що це в нас є причина номер два – спотворення вашої реальності і взагалі себе як особистості в соціумі. Друг, третя причина – це причина інформаційного якоїсь тиші, да, у своєму житті, голоду, від якої інформаційної тиші, яка дозволить вам менше споживати інформації і за рахунок цього розгрузити трошки ваші мозги і направити вашу увагу, фокус вашої уваги на якісь свої внутрішні питання, на якісь свої внутрішні проблеми, можливо, на розвиток, на навчання і так далі. І як би ви себе би не обманювали і собі говорили, просто я це проходив впродовж останніх п'яти років, я шукав оцей ідеальний ключ балансу соціального життя і реального життя. І насправді соціальні мережі, я буду конкретно говорити про Instagram, бо інші я не використовую, це як наркотики, це факт, це вже всюди всі про це говорять і так далі. І зберігаючи в себе на телефоні цю соціальну мережу, це те ж саме, знаєте, що бажання кинути курити, ну, весь час гуляти з друзями, які курять, да, і ходити на п'янки, де ти п'єш, і такий, типу, о, блін, сигаретка, щас я, ой, блін, случайно, а потім дивишся, вже пачку скурив, типу, і, і так же само з Instagram. Тому краще взагалі вирізати і не повертатися до цього. Таким буде контраргументом, да, який у мене був раніше колись за себе, це, типу, ну як, в мене ж там робота, в мене там клієнти, в мене там, типу, спілкування, друзі і так далі. Окей, давайте розберемо по поличкам. Ем, спілкування з друзями. Спілкування з друзями відбувається не тільки через соціальну мережу Instagram, а через багато велику кількість інших методів, месенджери, телефонні дзвінки і так далі. І не обманюйте себе, що у вас є велика кількість друзів. По факту ваша кількість друзів обмежується, реальних друзів, там до десяти чоловік максимум, а чим далі ви, повірте, ростете і розвиваєтесь, реальних друзів стає все менше і менше, і зараз я можу їх перелічити, да, на одній руці у моєму випадку. Тому спілкування, є для цього телефон, подзвоніть, зустріньтеся, замість того, щоб писати смски і о, обманювати самого себе, робити, створювати в своєму житті фейкове спілкування. Наступне питання. Питання роботи, наприклад. Да? Я безпосередньо контент-кріейтор, я е, відеограф, режисер, бла-бла-бла, пішло-поїхало. І моє життя тісно взаємопов'язано саме з цією соціальною мережою і навіть публікація якихось своїх робіт і так далі. І раніше я видаляв Instagram на декілька місяців і на тижні, і просто, і повірте, від цього якість моїх робіт не падала. А, якась, типу, чи втрачав я клієнтів, не втрачав я клієнтів, бо, як правило, клієнти приходять по сарафанному радіо, та, в моєму випадку. Якщо у... Але, послухайте далі, я знайшов ідеальну золоту середину, як це вирішити. Прямо зараз, да? Буквально, бо зараз третій місяць те, що цей, цей варіант. А, це просто ви знаходите старий телефон, в моєму випадку це, блін, він на зарядці далеко. Це старенький розбитий мій десятий айфон. <laughs> Старенький десятий айфон. Коли це було? Йо-моє, колись десятий айфон мати, це було ого-го. А зараз це вже старенький розбитий телефон. І на ньому ну, закачаний Instagram. На ньому нема ніяких ні сім-карт, нічого іншого. Він підключається тільки через Wi-Fi і знаходиться весь час, наприклад, вдома у мене. Да? Тобто я йду, цілий день працюю, і коли мені треба, я там зранку або ввечері заходжу, моніторю пошту, або типу заливаю. Або, наприклад, я знаю, що з цього дня я маю в обід там залити відео. Да? Тоді, да, я візьму цей телефон з собою, або щось інше придумаю і так далі. Тому, що я маю на увазі? Якщо у вас робота, то розділіть роботу і своє життя. Пускай Instagram, якщо він для роботи потрібен, пускай він буде на якомусь робочому телефоні. Зараз це не є великою проблемою. В крайньому випадку, якщо не робочий телефон, то з комп'ютера заходите, робите всі ці дії без проблем. Е, ну от, майже всі якісь ваші е, відмазки, можна сказати, крито, натхнення, слідкування за трендами. А, ну, якщо ви дуже сильно хочете слідкувати за трендами, да, це теж стосується роботи. Можете раз в день заходити, конкретно моніторити тренди, а не просиджувати в рілсах кучу часу і, і в інших інструментах. Плюс, повірте, тренди створюють ті люди, які їх, ну, започатковують якісь нові тренди, створюють щось нове, то, що, того, чого нема на ринку. Ті, хто копіюють, да, вони ловлять якусь хвилю популярності в якийсь певний період, але для цього, ну, не потрібно прям бути постійно двадцять чотири на сім з Instagram. Зайшли раз у день, ввечері помоніторили, або зранку зайшли, помоніторили, вийшли. Натхнення, Pinterest, YouTube, тисячі інших платформ, де можна знайти натхнення. Типу, розкажу свій секрет. Я зараз взагалі використовую штучний інтелект, який малює картинки, і просто по моїй якійсь уяві його прошу намалювати деякі картинки, він мені видає їх, і вже базуючись на цих картинках, я знаходжу якесь натхнення неповторне, унікальне, яке ще ніхто ніколи не робив. Так що е, прошу, користуйтеся е, моїм секретом. Креатори, контент-креатори. Скажу це декілька разів: контент-креатори, контент-креатори. Це для контент-креаторів, для того, щоб YouTube розпізнав ці слова і просував це для людей з контент-кріейшеном. <laughs> І не тільки. І для звичайних людей також це обов'язково. Так, а...
Е, причина номер чотири, да, е, це як мінімум просто спробувати переконатися в тому, що ваше життя не зруйнується від того, що вас не стане INSTAGRAM. Що, типу, от ви удалите INSTAGRAM, проживете хоча б місяць, от давайте на місяць, типу, да? От якраз сьогодні у нас на годинниках четверте число. От до четвертого числа, давайте так, щоб гарно було, сьогодні четверте нуль четверте, а ви до п'ятого нуль п'ятого проживіть без INSTAGRAM і переконайтесь в тому, що виявиться, він не такий потрібний. І це дуже крутий досвід для вас буде. І тому ви ще в кінці потім через місяць зайдете сюди в це відео і скажете: дякую цьому хлопцю, що він мені, мене переконав, довбав у голову і так далі. Тому і п'ята причина — це просто, ребят, ну підтримайте мій флешмоб. Я сьогодні зранку бігав і думаю, блін, а як би було б класно, якщо б реально там тисячі, сотні людей просто один день взяли і видалили INSTAGRAM. І знаєте, що би потім виявилось? Хтось із тих, хто не видалив, зайшов і подумав, блін, а хто ці всі люди пишуть коментарі під постами і лайкають і це все, якщо у мене всі мої знайомі повидаляли INSTAGRAM. І виявиться, що там все боти сидять, виявиться, що все уже в соціальних мережах всією активністю займаються тупі боти. І да, в принципі, і цей флешмоб це докаже. А так що а, це все. П'ять причин назвав. Давайте підсумуємо і тікаю, біжу, бо в мене вже час на роботу бігти. А, в офіс. <laughs> Так, перше. Для того, щоб не бути жертвою пропаганди, для того, щоб не, не бути під впливом цих різних інструментів пропаганди, які є, повірте, дуже-дуже-дуже точечними в деяких моментах. І, повірте, навіть ваша е, аккаунт якоїсь там ворожки, гадалки е, Марусі, да, то він теж, повірте, інструмент пропаганди, через який е, людей готують до якихось політичних і інших маніпулятивних рішень. Це все створюється не просто так. А, друге, це щоб не пос- перестати спотворювати свою реальність і почати сприймати життя і себе як нормальну одиницю. І повірте, ваші депресії, занижені самооцінки, всі ці проблеми, з якими ви приходите до своїх психологів, зникнуть. Просто виявиться, що всі, всі люди такі, як ви. І все нормально. Типу, ну, якось життя йде, рухається. Третя причина – це зменшення потоку лишньої інформації, яка вам вообще взагалі в житті не потрібна. І багато-багато якихось самообманних штук, типу а-ля неживе спілкування і пішло-поїхало. Надлишок інформації руйнує ваші мозги. Краще заповнювати свою голову і свої думки корисною для вас інформацією, потрібними для вас роздумами, потрібними для вас рішеннями, думками, а самоаналізом і реч-, речима, які будуть вам давати можливість рости.
І так, що я собі тут записував? Просто спробувати. Просто спробуйте, повірте, ваше життя від цього не зруйнується. І останнє, будь ласка, підтримуйте мій флешмоб. Я ніколи нічого на цьому ютубі не просив, але мені просто зараз дуже цікаво, що з цього би вийшло би. Да. Нічого не буду очікувати, але спробую. Все, всім дякую, всім гарного, чудового дня. Ростіть, розвивайтесь, бо це основна місія вашого життя. Рости. Більше нічого.